Але переглядаючи десятки, сотні, а то й тисячі фотографій, дуже важко зрозуміти, що ж це саме за готель, яка панує там атмосфера. Давай знайомитись. Мене звати Катерина, я власниця туристичного агентства KN Travel Agency Ukraine та школи туризму KN Travel Hub. Для того, щоб і ви, і мені було зручніше підбирати своїм туристам класні варіанти для відпочинку, щоб зрозуміти, кому підходять готелі, а кому ні, я вирішила зробити міні-інспекцію. І сьогодні у нас не виключення. Сьогодні я приїхала в один із готелів Паттайї, який знаходиться у нас на першій лінії. Для кого підійде цей готель, а кому навпаки зіпсує відпочинок? Яка його вартість і що тут такого особливого? Ходімо дивитись!
Ласкаво прошу в готель The Zign 5 зірок, який розташований в Паттайї на першій лінії. Які плюси і мінуси цього готелю, давайте розбиратись разом. Відразу ви потрапляєте на ресепшн. Тут зона досить велика, персонал привітний, тому тут великий плюс. Готель із категорії ціна і якість. Дуже класне співвідношення, тому в цьому плані, враховуючи, яка на нього зараз вартість, можна сміло його рекомендувати. На першому поверсі неподалік ресепшену у вас є ресторан, де можна прийти поснідати, пообідати та повечеряти. Враховуйте, будь ласка, те, який тип харчування в вашому ваучері. Не забувайте про те, що довкола готелю є також багато різноманітних кафе, барів, ресторанів, де можна смачно поїсти місцеву кухню. Також на ресепшені у нас є окрема лаунж-зона, де можна комфортно очікувати заселення та виселення з готелю.
Ну що, ходімо подивимось, як виглядає номер.
Зараз ми дивимося номер стандарту з видом на море. Те, що в номері у нас є окремо душ і окремо є ванна, це великий плюс. Далі, номера у нас великі, просторі, дуже багато світла. Також звертаю увагу на те, що у нас є водичка, набір чаю та кави, а в міні-барчику в холодильнику там немає взагалі нічого. Є тапці і є ваги. Також, дівчата, особливо для вас, звертаю увагу, те, що тут досить такі цікаві інстаграмні локації, тому ви в цьому номері зможете зробити дійсно круті фотографії. Ви тільки подивіться, який тут у нас вид. З балкону у нас відкривається дуже класний вид на територію готелю, тому звертаю вашу увагу, що територія готелю, не дивлячись на те, що тут 959 номерів, вона досить компактна і відразу близенько пляж.
Ну що, як вам вид, як вам номер? А коли ви почуєте ціну, точно захочете сюди приїхати.
А тепер ходімо подивимось, як виглядає територія цього готелю.
Готель складається з основних трьох корпусів. Також окремо бронюються віли. Є номери з видом на місто, а є номери з видом на море. Також тут є особлива категорія номерів, з яких відкривається вид на храм істини. Що це таке, що це за казкове, загадкове місце, дивіться у мене в інстаграмі. А тепер ходімо разом зі мною, прогуляємося по території готелю на пляж. Територія компактна, тут є декілька басейнів, вони всі знаходяться на сонячній стороні, тому прогріваються. За рахунок того, що тут такі ось зелені зроблені доріжки, дуже приємно прогулюватись територією. Ще великий плюс – це чистота. Навіть на період мого перебування я бачила декілька співробітників, які постійно ходили і очищали то пляж, то територію, то басейни. Пляж цього готелю мені дуже сподобався. Такий пісочок дрібненький, захід в море також пологий, але хто знає, хто не знає, Паттайю не обирають саме для пляжного відпочинку. Паттайя – це для того, щоб познайомитись з життям Таїланду, для того, щоб поїздити на екскурсії, для того, щоб познайомитись з місцевою їжею, для того, щоб взагалі побачити це колоритне життя і відчути, наскільки воно буває відмінне від нашого. Але якщо ви захочете все ж таки, приїхавши в Паттайю, відчути, що таке пляжний відпочинок, то я підібрала для вас декілька локацій, про які я розповім трішечки пізніше, куди ж можна поїхати для того, щоб насолодитися саме пляжним відпочинком і дуже гарним кольором водички. Кому ж все-таки підійде цей готель? Якщо ви шукаєте варіант співвідношення ціна і якість, то цей готель дійсно для вас. Адже тут багато плюсів з урахуванням того, що він знаходиться на першій лінії, він знаходиться в центрі міста і буде зручно кудись вийти, пройтись, побачити якусь інфраструктуру.
Ну що, сподобався готель? Якщо ви обожнюєте подорожі, запам'ятайте одне просте правило: не буває поганих або хороших готелів, бувають просто неправильно підібрані варіанти. Якщо ти любиш організовувати свої подорожі самостійно, я сподіваюся, що для тебе ця інформація буде корисною і ти зможеш знайти всі відповіді на свої питання стосовно цього варіанту. Ну, а якщо ти не хочеш заморачуватись тим для того, щоб переглядати сотні відгуків, тому поскоріше пиши контакти, які ти бачиш на екрані. Я та моя команда KN Travel, ми з радістю допоможемо тобі в організації твого відпочинку. Якщо в тебе залишились будь-які питання, пиши нижче в коментах. Не забудь підписатись на мою сторіночку, поставити лайк цьому відео і поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. Далі буде цікавіше, далі буде більше. Всім бажаю гарного дня і до скорих зустрічей. Пока-пока!